Якщо ви хочете звільнитися від проклять, гріхів, залежностей і вийти із прокляття, вам необхідно полюбити Христа, а гріх зненавидіти. Гріх, він руйнує наше життя, тому що коли ми робимо гріх, ми стаємо рабами сатани, і потім приходить через це прокляття, страждання, і тому світ ми можемо бачити, чому скільки безумства, скільки страждань, скільки горя у людей, тому що люди, вони не знають Христа і знаходяться в рабстві сатани у пітьмі. Тільки Ісус, Він може звільнити, і Бог, Він настільки люблячий, настільки Він милостивий, що які б ми гріхи не робили в нашому житті, Він дає нам шанс, щоб ми могли покаятися, виправити своє життя, прийти і пізнати любов Божу, звільнитися від всіх гріхів, від рабства сатани і стати дітьми Божими. Для цього нам необхідно поєднатися з живою церквою Ісуса Христа, слухати духовних Божих людей, перебувати кожного дня в Слові Божому, тому що Слово Боже – це і є Ісус, а Ісус є життя. Тому якщо ви хочете отримати свободу, прожити благословенне життя, стати дітьми Божими та наслідувати спасіння, приходьте до живої церкви Ісуса Христа, пустіть Ісуса в своє життя.